Друзі, чорний віце-прем'єр України Чернишов не повернувся в Україну, навіть незважаючи на наказ Володимира Зеленського, президента України, йому повернутися. Зараз його вмовляти збирається виїхати партнер Зеленського Тимур Міндіч по дев'яносто п'ятому кварталу. Навіть на гарантії, які йому вочевидь дала зелена влада про те, що цього корупціонера не посадять в Україні, він боїться повертатися. І це той віце-прем'єр-міністр, який вмовляв повернутися в Україну тих, хто виїхали, сам втік, а інших вмовляє негідник повернуться. Ганьба корупційній владі в Україні.